Здравствуйте, это программа «Сила одного» и я Инесса Харламова. Мы говорим с личностями и о личностях, которые заявляют, что сила их только в Боге. Сегодня я вновь знакомлю вас с новым гостем студии. Вместе со мной Ростислав Пузанков. Ростислав, здравствуй.
Добрий день.
Ростислав, мы действительно говорим о Боге, который, сила которого проявляется в жизни человека. Ты перед тем, как прийти сюда на программу, заполнял небольшую анкету.
Угу.
И мне было очень интересно, что в своей анкете ты написал такие слова, что Бог спас тебя от бессмысленной эгоистической жизни. Тебе сколько лет сейчас, если это не секрет?
Мені зараз дев'ятнадцять років.
Тебе девятнадцать лет. Как ты пришел к такому пониманию, что там, в семнадцать-восемнадцать лет твоя жизнь была бессмысленна, была эгоистична?
Ну, я все своє життя від народження, я просто мріяв знайти себе в чомусь. Я не знав, в чому, я шукав себе постійно. Я мріяв собі просто прожити життя спокійно, просто збудувати кар'єру, заробити багато грошей, ні в чому собі не відмовляти ніколи.
Угу.
Просто мріяв пожити для себе.
Плохо ли это?
Ну,
Ну, построить карьеру, получить образование, чтобы у тебя семья появилась, чтобы ты мог ее обеспечивать. Это плохо?
ні, це, це просто чудово, але, але цього замало. Якщо тільки це мета життя, цього дійсно замало. Доки я не познайомився з Богом, я дійсно думав, що це нормально, і це дійсно так було. Але коли я познайомився з Богом, я зрозумів, що Він не для цього нас створив. Є щось більше за кар'єру, за ріст, за все-все.
Ты сейчас говоришь о приоритетах, наверное, да?
Так.
Что на первом месте? Что на первом месте для тебя в жизни сейчас?
Для мене зараз повністю тільки Бог. Я повністю намагаюся присвячувати кожну хвилину свого життя Йому.
Но, знаешь, многие могут смотреть сейчас программу и думать, ну, это невозможно. Если Бог, как ты только что сказал, если Богу приятно, чтобы человек получил образование, да, зарабатывал деньги, обеспечивал семью и так далее, то наверняка не хватит времени, чтобы быть постоянно в общении с Богом, то есть чтобы Он был на первом месте. Как можно вот так расставить приоритеты, чтобы, как у тебя это получается, расставить приоритеты так, чтобы Бог оставался на первом месте, но и при этом все остальное не теряло своего значения?
Ну, це потрібно, я вважаю, робити тільки через постійне спілкування з Ним. Перед кожною важливою справою, справою постійно потрібно запитуватися Його волі, як Він дивиться на те моє рішення, яке я намагаюся прийняти, чи Він схвалює це.
Постійно потрібно радитися із ним через молитву, через спілкування, через читання Біблії, і він буде нам вказувати.
Тебя так воспитали? Это родители вложили в тебя такое понимание жизни?
Ні, це не батьки. Мене виховувала до шести років, у селі мене виховувала моя бабуся.
Мгм.
І саме вона заклала оті християнські норми і християнські принципи поведінки, які впливали на все моє подальше життя. Хоча я після шести років не читав Біблію, не ходив до церкви, я, але я завжди пам'ятав те, що вона мене навчала, що, потріб, що є Бог, і Він любить нас, і потрібно йому служити. Батьки мої невіруючі, вони працювали і зараз працюють. Батько мій працює прикордонником, мати моя медсестра.
Мгм. Хороший пример, э, для подражания. Э, хорошая работа у отца, у мамы, и все вроде бы как хорошо. И, и бабушка, которая вложила в тебя христианские принципы и морали. Ну а ты о чем мечтал вот в детстве? Кем бы ты хотел быть на то время? О чем ты мечтал?
Я все моє життя з дитинства, воно дуже пов'язано з спортом. Я спочатку хотів стати футболістом, і я дуже серйозно займався футболом і дуже серйозно грав, і мав відзнаки хороші. Я мріяв стати футболістом, але пізніше зрозумів, і Бог мені показав, в мене почали траплятися травми, і Бог мені показав, що не для цього Він мене створив, що є щось інше, для чого я покликаний. Потім після футболу я почав дуже цікавитися великим тенісом і також мріяв стати професійним тенісистом.
Мгм.
І коли я грав, постійно займався цим тенісом, все одно, приходячи додому після тренувань виснажливих, я відчував, чогось не вистачає, чогось зовсім трошки, але не вистачає.
Мгм.
Також Бог, напевно, не для цього мене створив.
А как ты считаешь, может ли быть, э, человек футболистом и при этом, скажем так, успешным христианином?
Я так не вважаю, тому що проф- професійно займатися футболом або тенісом, або іншим спортом і при цьому залишатися справжнім християнином, на мою думку, неможливо.
Почему? Ведь спорт, во-первых, спорт — это, э, физическая активность, это, э, здоровый образ жизни наверняка, потому что нужно постоянно быть в форме, правильно? Нужно себя поддерживать. И, э, в принципе, в любой религии сегодня говорят о здоровом образе жизни. То есть есть какие-то определенные правила, чтобы, э, ну, человек жил здоровой жизнью, потому что здоровье — это очень комплексное понятие, да, это и духовное, и физическое, и психическое, и так далее. Так вот, э, в принципе, любая религия, она говорит о, о здоровом теле.
Я абсолютно,
Спортсмен — это человек, в котором здоровое тело.
так, я абсолютно згідний з вами про те, що Релігія, вона базується також на принципах здоров'я. Але, мабуть, ти розумієш, що таке професійний спорт. Це занадто багато цієї фізичної активності, це ти постійно на межі якогось зриву, межі нервового, фізичного зриву.
Мгм.
Це також небачений азарт, який відбувається при тих матчах вирішальних. Я думаю, це дуже важко поєднати із принципами християнства.
Э, а какие профессии, на твой взгляд, самые лучшие, э, объединяются с основами христианства?
Мабуть, це професія лікаря.
Так.
Тому що людина спочатку вона, спочатку вона виліковує пацієнта від фізичної хвороби, а якщо при цьому після того вона розказує про Ісуса Христа, це, мабуть, найкраще поєднання.
Ну, представь себе, э, христианский город. В этом городе одни врачи?
<laughs> Ні, це поєднання різних професій, тому що для кожного своє покликання від Бога, кожному своє призначення, і Бог знаходить людину на тому місці, на якому вона знаходиться, щоб послужити і для інших.
Мгм. Мгм. Ты знаешь, иногда люди говорят, что мне достаточно просто придерживаться моих, э, хороших принципов, которые у меня есть, и мне при этом не стоит ничего говорить. То есть моя жизнь — это и есть самый лучший пример и самый лучший рассказ о том, как нужно жить. Есть категория людей, которые говорят, и очень много говорят о том, как правильно жить, они предлагают правила, принципы. Как ты считаешь, что лучше? Жить без слов или жить с постоянным, э, объяснением того, как нужно жить?
Я думаю, це дві крайнощі одного й того ж самого запитання, і найкраще в цьому випадку буде поєднання. Поєднання слів і поєднання того, що ти підтверджуєш ті самі слова, які ти говориш, ти підтверджуєш їх на своїй практиці, ти показуєш їх практичне значення у твоєму особистому житті.
Мгм. Я хочу, чтобы мы еще раз вернулись к детству. Как твои родители относились к тому, что, э, бабушка воспитывает тебя в, э, вот в такой христианской морали, причем, э, в протестантской христианской морали, да? То есть это не традиционная, скажем так, религия для твоих, э, для твоей семьи.
Угу. Вони непогано, в принципі, до цього ставились, вони бачили, що це правильно те, що говорить моя бабуся, але вони, вони дуже часто були просто на роботах своїх, і ми не дуже часто з ними спілкувалися, тому
Но ведь пришло время, когда они вернулись, и ты начал жить с ними, да, вот с шести лет. То есть это как раз то время, когда они могли тебе сказать, что ты знаешь, вот то, что говорила бабушка, это неправильно.
Вот нужно что-то поменять, нужно сделать вот так, как мы тебе говорим, и это будет лучше. Говорили ли они когда-либо тебе об этом?
Вони нічого не говорили, вони просто жили своїм життям, і цим самим життям вони мені показували приклад. Я брав від них приклад, від кого ще брати приклад, як не від батьків.
Мгм.
Вони показували мені приклад, як жити. І цей приклад мені, чесно кажучи, не був до вподоби. Я постійно намагався знайти щось краще.
Как ты себе представляешь идеальную семью? Если что-то не нравилось тебе в отношении твоих родителей, какова идеальная семья?
Мені здається, ідеальна сім'я там, де в центрі стоїть Бог, там, де розпочинають день і закінчують день із молитви, з читання Біблії, із співу. Мені здається, це саме та ідеальна сім'я, яку я прагнув в майбутньому створити.
А, помнишь школьные годы, вот друзей своих? Э, какова была вот компания, в которой ты находился?
Ми постійно шукали якихось тусовок, ми постійно шукали, чим би себе задовольнити, свої якісь егоїстичні бажання. Постійно десь ходили по барах, по ресторанах. В принципі, нам це подобалося. І от так я провів всі свої шкільні роки.
С мечтами куда-то поступить, наверное.
Да, так.
Куда ты хотел поступить? Какое образование хотел получить?
Я хотів, хотів поступити на менеджера, хотів стати успішним бізнес-, бізнесменом.
Ты амбициозный человек? Амбиций много у тебя?
Я дуже амбіційна людина.
Да? До сих пор остаешься таким?
Так, звичайно.
Какие амбиции у тебя есть на сегодняшний день?
Амбіції в мене просто грандіозні. Я в майбутньому мрію стати служителем церкви, мрію стати успішним пастором, мрію приводити до Бога багато людей, багато людей, щоб пізнавали щось краще в своєму житті, щоб вони змогли знайти себе, себе істинного, такого, як Бог заклав нас з самого початку.
Да. Мгм. А как ты считаешь, что тебе нужно для этого, чтобы вот эта мечта твоя осуществилась?
Мені потрібні, звичайно ж, що друзі, які будуть мене підтримувати, які мені будуть допомагати будувати мій характер. Мені потрібно також і вчителі правильні, які будуть настановляти мене на цей правильний ш-, шлях, які будуть допомагати мені практично щось робити, щось показувати іншим.
Как друзья могут воспитать характер, интересно?
С-, Вони, вони, мабуть, найбільше виховують характер.
Правда?
Воно більш, вони більше виховують характер, ніж якісь книжки, навіть дуже гарні. Вони практично показують оті принципи християнства. Не просто теорію, яка записана навіть в Біблії. Вони показують, як оця теорія, вона діє на практиці в щоденному житті.
Что тебе не нравится в твоем характере сейчас?
М, мабуть, гордість. Завжди знаходиться якась гордість, гордість за те, що ти... Навіть в пасторському слу-, служінні також буває присутня гордість. Гордість за те, що ти, ти сам привів людей, гордість за те, що ти сам їх хрестив. Це дуже небезпе-, небезпечний, небезпечне явище в характері людини, і воно проявляється майже в усьому.
Ну, может быть, и, знаешь, есть такое, бытует такое мнение, что для того, чтобы себя обезопасить, нужно просто ограничить тогда общение свое, э, с теми людьми, которые приводят тебя к искушению, например, да? А, меньше попадать в те ситуации, где ты знаешь, что твоя воля не может, может оказаться не настолько сильной, чтобы, чтобы выйти из этой ситуации победителем. То есть есть люди, которые вообще уходят в, ам, в темные комнаты, да, там в монастыри или в ущелье где-то уходят в горы и проводят там свою жизнь для того, чтобы, э, меньше сталкиваться с такими обстоятельствами, которые бы вызывали, ну, нехорошее, э, проявление характера или, там, ус- или обезопасить себя от того, чтобы уступить какой-то слабости. А тебе вот для того, чтобы уберечь себя от гордости, куда нужно убира- убежать и что нужно сделать?
Мені для цього потрібно
Каких друзей нужно встретить, чтобы они помогли тебе с этим справиться?
таких, мабуть, як я вже зустрів. У мене просто чудові друзі зараз на богословському факультеті. Вони також, як я, прагнуть подолати ось ці всі проблеми в характері. Ми разом, ми разом молячись, просимо Бога про підтримку. Також це не тільки друзі, також для того, щоб подолати якесь зло в своєму житті, потрібно іноді просто побути на самоті, на самоті з собою, на самоті із Господом поспілкуватися, і Він допомагає нам це зробити.
Мгм. Подожди, ты говоришь сейчас о богословском факультете, но, э, как вот ни с того ни с сего ты оказался в духовной семинарии, если ты говоришь, что, э, в принципе, не было религии-то в твоей жизни, была, было воспитание бабушки до шести лет, и была мечта о том, чтобы построить какую-то суперкарьеру, да, и быть, э, суперуспешным бизнесменом. А сейчас ты говоришь о богословском факультете.
Це дуже цікава історія в моєму житті. Та, все моє життя – це пошук себе. Я спочатку намагався знайти себе в спорті, потім я намагався знайти себе в бізнесі, в кар'єрі якійсь. Але я знав, що цього не, недостатньо. І коли я почав, почав задумуватися, а що дійсно цінне в моєму житті, я чомусь згадав за церкву адвентистів сьомого дня, в яку ходила моя бабуся. І два роки тому назад там була новорічна програма, і я вирішив, а піду я подивлюся, що там, як там йде служіння.
Просто ни с того ни с сего? Тебя никто не приглашал?
Просто ніхто, я не пам'ятаю, чому я це зробив, що мене тоді рухало, але я просто схотів піти в церкву, подивитися, як там живуть люди. Коли я прийшов, мене дуже тепло прийняли мої друзі теперішні, старші люди. Вони мені дійсно показали, що є в цьому житті щось краще, ніж власні егоїстичні амбіції.
І потім, як я опинився на богословському факультеті, мене почали в церкві активно залучати до різного служіння. Мені це почало дуже подобатися.
Но ты ведь учился на то время?
Так, я на той час вже вчився на, менедж... на менеджера в Чернівецькому торговельно-економічному інституті. Я вже закінчував перший курс.
То есть уже было положено начало, начало образованию.
Да, так, так. Так, але я молився, дуже багато молився, багато моїх друзів молилися. Моя бабуся молилася, через яку я і прийшов, власне кажучи, в церкву.
Мгм.
Якби не вона, мене б не було сьогодні не на богословському факультеті, навіть в церкві мене б не було. Я багато молився, і Бог мені через різні маленькі досвіди показував, що мені необхідно залишити це навчання і присвятити повністю своє життя Богові.
Я бы, знаешь, э, хотела, чтобы мы больше поговорили еще о том, как родители восприняли это, потому что это, в принципе, наверное, было для них определенным шоком. Но об этом уже через несколько минут, а сейчас мы прервемся на короткий перерыв. Друзья, оставайтесь вместе с нами. Это программа «Сила одного», и сегодня мы продолжаем говорить с человеком, в жизни которого буквально случайный приход в церковь поменял всю его жизнь. Итак, Ростислав, мы говорим о том, что ты случайно попадаешь в церковь, да, вот ни с того ни с сего, никто тебя не приглашает, просто появляется вот это желание прийти в церковь, и, в принципе, начинается новая жизнь, э, новые решения. Когда ты говоришь своим родителям: дорогие мои родители, да, я год проучился уже в, э, университете, я получаю образование, но я хочу это оставить. Что сказали они?
Коли я почав приходити в церкву, вони зразу не дуже позитивно поставились до цього. Вони думали, що я змовився з якоюсь сектою черговою. І вони почали мене якось вороже трохи налаштовувати. Вони не забороняли, не забороняли мені приходити в церкву, але вони мені казали: дивися, не приймай хрещення, не ставай членом їхнім, не ставай членом цієї секти.
Мгм.
Я, в принципі, так і продовжив робити.
А почему они считали, что, м, это приносит, ну, принесет тебе какой-то вред? Они видели в тебе какие-то плохие изменения?
Ні, вони не бачили, вони просто думали, що будь-яка церква – це якась сектантська організація, і вона обмежує, обмежує людину в чомусь. І вони не хотіли, щоб я себе в чомусь обмежував в своєму житті.
Мгм. Но когда, м, приходит момент, и ты говоришь, э, что ты принимаешь крещение, что тогда?
Е, чесно кажучи, я ходив в церкву десь півтори року, і за три місяці до свого хрещення я почав дуже молитися, щоб вони якось змінили своє відношення до того, що я готуюся до хрещення.
Мгм.
Я пам'ятаю, я до останнього тижня їм не казав, що я маю прийняти хрещення. Пам'ятаю, залишається три дня до хрещення, мій батько на роботі, я телефоную йому, повідомляю його про своє рішення, і він мені каже слова, які я ніколи не забуду в своєму житті. Він мені сказав: синку, тримайся, тобі буде дуже важко, буде дуже багато спокус в своєму житті, але це твій вибір, іди ним до кінця, і все в тебе буде добре.
Мгм.
Я пам'ятаю, що я після цього...
Таким образом, он принимает твое решение, он тебя благословляет на, на твой выбор?
Так, так, саме так, я, я саме так себе відчув, що він схвалює моє рішення і він готовий до того, що я присвячу цьому своє все життя.
А мама?
Мама також разом з батьком дуже позитивно змінили.
Она, она присутствовала, м, при моменте крещения?
Так, вона, вона була присутня.
А как ты считаешь вообще, что такое крещение? Для чего оно тебе нужно было? Если родители, может быть, э, не советовали тебе, эм, может быть, нужно было дождаться времени, когда бы они сами тебе сказали, что, может быть, ты как-то определишься? Или вообще, в принципе, может быть, это не обязательно человеку, который постоянно ходит в церковь? То есть он не просто ходит в церковь раз в году, он постоянно в церкви. Нужно ли ему крещение?
Ви знаєте, я коли почав ходити в церкву, я десь через три місяці до мене підійшов пастор наш, і він мені запропонував в той же рік прийняти хрещення. Але я йому відповів, я ще не готовий, я ще поживу трохи для себе, десь там пізніше прийму хрещення, стану активним членом церкви. Але якби він не сказав мені наступні слова, мене б, мабуть, не було зараз в церкві. Він мені сказав, ну добре, але пам'ятай, що ось те пізніше, про яке ти говориш, воно може не настати ніколи. І після цих слова, слів я дуже глибоко роздумував, а дійсно, ось те пізніше, коли я бажаю своє життя присвятити Богові, воно може ніколи не настати. Не варто відкладати все на пізніше, і варто вже зараз, сьогодні присвятити своє життя.
А в чем проблема, если никогда не наступит того момента, когда бы ты решился на этот шаг?
Ну, проблема в тому, що хрещення – це,
Но есть же внутреннее решение, да? Есть же внутреннее понимание того, что я Бога принимаю, я Бога люблю, и я хочу отдать Ему, может быть, часть своей жизни, может быть, всю свою жизнь. Может быть, этого достаточно?
ну, звичайно, є внутрішні мотиви, але Я вважаю, і Біблія так пише, що внутрішні мотиви, вони завжди повинні підтверджуватися якимись зовнішніми проявами, проявами ось цих мотивів. І коли ми читаємо Біблію, то там написано, що хрещення – це новий початок нового життя, але життя вже не таке, як раніше, а життя повного посвячення Богові.
Мгм. Ты когда принял крещение, в чем заключалось твое посвящение Богу?
Це скоріше відмовитися від всіх своїх поганих звичок. До хрещення я, ходячи в церкву, я дозволяв собі навіть відвідувати разом з тим різні ресторани, продовжувати там з друзями своїми гуляти, продовжував грати в азартні ігри. Але коли настав цей момент, я твердо вирішив відмовитися від цього всього. Тобто хрещення – це певний момент, коли ти відмовляєшся від будь-якого зла в твоєму житті і йдеш новим шляхом.
А друзья твои что тебе сказали?
Вони нейтрально на це відреагували, також сприйняли мій вибір, вони також побачили зміни в мені.
Просто в понимании очень многих людей зло — это когда ты убиваешь или когда ты воруешь. Вот это зло.
Ви,
А то, что ты сказал, э, погулять с друзьями и, эм, может быть, где-то там чуть-чуть выпить алкоголь, да, это и не зло совсем. Это и полезно, может быть, для, многие говорят, для организма.
ви знаєте, я також раніше думав, що зло – це коли людина там вбиває, коли краде, коли такі масштабні злочини. Але коли я почав досліджувати Святе Писання, коли я почав бачити приклад ось тих благочестивих людей в церкві, я подивився, що це зовсім інше, що це, що це ось ті маленькі вчинки, які, можливо, на нас не дуже впливають, але Бог цього не приймає. Він, він хоче повного посвячення і повної відданості Йому.
Но ты понимаешь, что теперь всю жизнь на тебя будут смотреть как на человека, с которого, э, стоит брать пример, который должен показать своей жизнью, что вот так надо жить, потому что ты, э, получаешь богословское образование, ты будущий священнослужитель. Ты готов брать на себя такую ответственность?
Так, я абсолютно готовий до цього. Бог мені через різні досвіди показував, що я не дарма тут, що ось цей період, який я тут знаходжуся, це період мого духовного зростання, моєї підготовки до майбутнього служіння. Я готовий будь-які виклики, виклики приймати від Бога.
А если сегодня произойдет что-то такое, что опять перевернет твою жизнь, ты тоже готов к этому?
Якщо це воля Божа, звичайно.
Как научиться так легко принимать волю Бога?
Потрібно...
Э, потому что когда в твоей жизни все ровно и гладко, это, это одно.
Угу.
А когда ты не можешь устроиться на работу, когда ты теряешь близкого человека, когда кто-то из твоих родных или близких, или, не дай бог, ты заболеваешь очень серьезной болезнью, остаешься инвалидом на всю жизнь. Это тоже воля Бога.
Дуже легко сказати, але це дуже важливий принцип. Потрібно навчитися довіряти Богові. Потрібно навчитися ставити Його волю вище, вище за нашу волю. Як навчитися довіряти Богові? Мені це було дуже важко, але, але я це навчився. Коли я, коли я прагнув поступити на богословський факультет, я ще навчався, навчався на менеджера.
Мгм.
Але коли я е, через молитви зрозумів, що Бог мене кличе на моє служіння, я ще не поступаючи сюди, я вже припинив своє навчання на менеджера, я вже виїхав із тієї квартири, з якої я живу, тому що я твердо вірив і я знав, що я буду саме тут навчатися, що Бог мене...
Мгм. То есть ты оборвал все связи?
Так, я повністю все обірвав там, де я навчався. Я приїхав сюди, я, звичайно,
А что было бы, э, Ростислав, если бы ты не поступил?
я про це, чесно кажучи, навіть не думав. Я не знаю, так, но Бог, я не знаю, як це трапилося, але Бог так навчив мене просто довірятися Йому, просто вірити в те, що Його воля краща для мене.
Мгм. Что ты планируешь в своем будущем сейчас? Вот как ты видишь свое будущее?
Я,
Раньше ты видел себя успешным бизнесменом.
я планую, планую зараз служити, служити всім людям, не дивлячись на те, хто вони, ким би вони не були, просто служити, не очікуючи нічого взамін, просто жити для інших.
Кем ты видишь себя сейчас? Легко сказать.
Так, дуже легко, але я вірю, що це
А ты, а ты понимаешь, что это очень сложно?
так, я розумію, але з Божою допомогою я готовий.
Я очень рада, что ты так, э, уверенно говоришь с Божьей помощью, ты очень так уверенно говоришь о доверии Богу. Я тебе желаю никогда этого доверия не потерять. Я желаю этого тебе и всем нашим зрителям, потому что уверена, что это самое главное — доверять свою жизнь Богу.
Дуже дякую.
И так как Он привел тебя на, и ведет тебя по твоему жизненному пути, Он, наверное, готов вести каждого человека.
Так.
Спасибо тебе, Ростислав, и пусть Бог будет с тобой.
Дуже дякую.
Как вы считаете, легко ли живется амбициозному человеку? Я думаю, что нет. Чем больше амбиций, тем больше сил, терпения, усердия необходимо для их реализации. Чем больше амбиций, тем больше преград вы встретите на своем пути. Но если все ваши амбиции вы приведете в соответствие с Божьими желаниями, поверьте, ваша жизнь будет намного счастливее и намного более успешной. Это была программа «Сила одного». Я желаю вам жить с Богом. И до встречи в следующем эфире. До свидания.